Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт! Ми з двадцять четвертої школи і зараз вам прочитаємо погоду. У Тернополі шістнадцятого жовтня на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Протягом усього дня очікується дрібний дощ, який ближче до вечора повинен закінчитись. Температура повітря вдень десять градусів тепла, а вночі шість градусів. У Тернопільській області весь день буде хмарним. Ввечері дрібний дощ, який йтиме майже весь день, припиниться. Температура повітря вдень вісім-десять градусів тепла, а вночі п'ять градусів. Бажаємо усім гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.